Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі «Все по-домашньому». Сьогодні хочу приготувати, за вікном погана похмура погода, настрою немає, трішки, не здоровиться, погане самопочуття і хочеться якось поснідати. Ну, я б не сказала, що це сніданок, скоріше буде в мене обід, бо майже вже 12 година дня. Але хочу приготувати собі смачну яєшню з великою кількістю зелені. Для цього я беру петрушки великий пучок, потім ось ці листочки, це звичайна кульбаба, кілька листочків черемші, ось тут такі стебла зелені цибулі зеленої, ну і, звичайно, хто здогадається, кропива. Усю цю зелень потрібно гарно помити, обсушити. Ну і кому подобається порізати дрібнішими шматочками. Я ж петрушку, ось цю всю зелень залишаю такими шматками, як є. Одне, що розберу, дивіться, я ще її не обдавала ні кип'ятком, нічим, кропиву. Її пообриваю на ось такі просто листочки. Ось цю грубу частину бадилля я видалю, тому що воно мені там не потрібне. Звичайно, можна використати іншу якусь зелень, взяти, наприклад, шпинат. Але в кого немає такої зелені, то можна вийти просто на город, на грядочку і нарвати ось такої смакоти. Дуже я полюбляю на сніданок таке з чаєм куштувати. Воно не калорійно, хто на дієті гарно підходить. Ну і, звичайно, смачно та ситно. Зелень промила. Дам їй ще кілька хвилин, аби вона трішки обсушилася. А я буду підготовляти наступні продукти. Зіб'ю зараз яйця і ставлю сковорідку на вогонь. Додаю сюди шматочок масла, грам 15-18. Ну, кашу маслом не зіпсуєш, кинете більше, буде ще смачніше. І відправляю ж одразу зелень. Буквально декілька секунд. У мищину вбиваю яйця, додала трішки перчику, підсолюю. І все потрібно добре збити, вимішати. Яйця взбиті, додаємо їх до нашої зелені.
Просмажуємо хвилинку з одної сторони, можна прикрити кришечкою, і на пару секунд на іншу сторону перевернемо. Перевернула на іншу сторону і вимикаю одразу сковорідочку. Я вже собі підготувала тарілку, врізала шматочок сиру, шматочок бринзи копченої і також зробила каву з молоком. Зараз викидаю вже омлет. Усе готово, можна снідати. Склала навпіл. Бачите, свій омлет. Просто ось так навпіл зігнула його. І все. Всередину нічого не клала. Можна, звичайно, цей сир та бринзу поставити всерединку, аби він розплавився. Але я хочу все ж таки так. Бачите, нічого не підгоріло. Ось це темніше, це кропивка видніється. Таке все, камера так не передає колір, ну все такого насиченого зеленого кольору. Ось то, що світліше, воно насправді салатовий колір має. А ось це таке темніше. Готуйте, пробуйте, куштуйте, отримуйте задоволення, користь. Бажаю вам гарного настрою, не дивлячись на те, що за вікном погана погода. Радуйте себе чимось смачненьким, робіть собі якісь приємні моменти. Миру, добра. Пока-пока.